Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні і це головні події тижня, що минає. У Бердянську підірвали одну з організаторок псевдовиборів. За версією окупантів, шостого березня під транспортний засіб члена дільничної виборчої комісії з правом вирішального голосу було закладено саморобний вибуховий пристрій. Коли жінка сіла в авто, вибухівка здетонувала. Колаборантка померла вже у лікарні. За даними Бердянськ сьогодні, мова йде про Олену Ільїну. Її родина підтримувала окупантів з самого початку, а син, який працював то двірником, то у місцевій адміністрації, погодився йти працювати на місце матері після похорону, аби вибори відбулися. У той же час, за інформацією Головного управління розвідки, у Бердянську ліквідували зрадницю Світлану Самойленко. Вона займала посаду заступника мера з питань економіки, агросектору та фінансів. Командування повітряних сил підтвердило ураження ворожого об'єкта керованою авіабомбою на окупованій Херсонщині четвертого березня. Україна уразила російський корабель «Сергій Котов» у Криму. У ході атаки було знищено бортовий гелікоптер Ка двадцять дев'ять, повідомляє «Українська правда» з посиланням на джерела в Головному управлінні розвідки. Корабель намагалися відбуксирувати Феодосійський порт. У ході руху він затонув. За даними Головного управління розвідки, загинули сім російських моряків, ще двадцять сім окупантів було поранено. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров показав, якими темпами будуються фортифікаційні споруди на Запорізькому напрямку. Військові та цивільні підрядники працюють цілодобово. Все заради безпеки захисників на фронті і мешканців тилу. Разом боронимо, написав Іван Федоров. сорокаоднорічній освітянці із Софіївки Бердянського району, яка пішла на співпрацю з російськими окупантами, заочно повідомили про підозру в колабораціонізмі. Жінка працювала вчителькою молодших класів у Коларівській школі. З серпня дві тисячі двадцять другого року зайняла посаду директора Коларівської школи та допомагала окупантам русифікувати навчальний процес, впроваджувати в школі російські стандарти освіти. Також співробітники ес бе у викрили злочинну діяльність мешканки Бердянського району Сошко Алли Григорівни, яка посіла посаду псевдодиректора школи номер вісім у селі Азовському. За інформацією видання «Бердянськ двадцять чотири», з першого березня на Бердянськводоканалі нове керівництво. Шефи з Росії прибрали з посади Олега Петрова. На його місце поставили дончанина Затишного, який в недавньому минулому очолював так званому Де Ен Ер проєктну організацію. Також на двері вказали головному бухгалтеру Бердянськводоканалу. І крім того, анонсується масове звільнення штату, передусім з бердянською пропискою.
шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року під Білогір'ям окупанти розстріляли машину Бердянського хлібокомбінату, яка їздила у Запоріжжя та назад, щоб доставити в окупований Бердянськ дріжджі. За цією машиною їхало авто з цивільними – дев'ятнадцятирічною Анною Родзіною та її хлопцем Данілом Свириденко, які намагалися виїхати з окупації. Вони сподівалися, що росіяни не стануть стріляти по авто з написом «Хліб». Стали. Молода пара не вижила внаслідок розстрілу. Правоохоронці досі шукають свідків цього жахливого злочину. У церквах Бердянська священники агітують за Путіна та радять бердянцям йти воювати. Призначений з Москви керувати Бердянською єпархією єпіскоп Лука закликає бердянців молитися за рашистських солдат та жертвувати гроші їм на допомогу. Агітацію за диктатора взагалі по церквам ніхто не приховує. Бердянці повідомляють, що священники-зрадники активно вихваляють диктатора та спонукають людей молитися за його здоров'я та перемогу на виборах. За інформацією видання «Астра», співробітники Де Пе Ес чергували в районі вулиці Лева Толстого, коли до них під'їхало авто, з якого вийшли озброєні люди в камуфляжі та, погрожуючи зброєю, змусили співробітників Де Пе Ес дати їхню зброю та лягти на землю. Потім на місце під'їхав ще один автомобіль «Хаммер», і співробітникам дозволили встати. Як з'ясувала «Астра», за кермом «Хаммера» був командир стрілецького взводу резервної військової частини тридцятиоднорічний Артур Недашковський. Раніше у нього знайшли нібито підроблене посвідчення водія, що й могло стати причиною конфлікту. Після сутички зі співробітниками Де Пе Ес окупаційна поліція Бердянська затримала п'ятьох підлеглих Недашковського. За інформацією Око Гора, після того, як ракети «Атакамс» уразили аеродроми сімнадцятого жовтня, залишки живої авіації вивезли до Таганрогу. Але взимку, ймовірно, повернули назад на тимчасово окуповані території. Водночас на території заводу «Дормаш» окупанти облаштували ремонтну базу військової техніки. Про це пише телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок». Він стверджує, що протягом останнього місяця разом з початком невдалих спроб російської армії штурмувати Роботине, на ремонті спостерігається все більше техніки. Зрадниця Дубінська підписала угоду про співробітництво між фейковим міністерством освіти окупованих територій та рашистським рухом «Юнармія». Тепер молодіжний мілітарний рух диктатора буде ще більше представлений у школах Бердянська, а це означає, що на дітей будуть ще більше тиснути, щоб вони вступали до загонів Путіна та готувались за нього воювати.
В окупованому Мелітополі російські військові розстріляли місцевого жителя, повідомляє видання «Астра». Труп тридцятивосьмирічного Дмитра Шинкаренка з вогнепальними пораненнями знайшли місцеві жителі на проїжджій частині третього березня. Пізніше в окупованому місті затримали трьох раніше засуджених військовослужбовців Російської Федерації. Голова фейкової виборчої комісії Катющенко заявила, що на окупованій території Запорізької області члени виборчкомів розпочали побудинковий обхід у селах. Збирати голоси за диктатора будуть у дев'яноста чотирьох окупованих населених пунктах. п'ятнадцятого-шістнадцятого березня перейдуть до міст, а виборчі дільниці будуть працювати сімнадцятого березня. Окупанти досі не розголошують, скільки їх буде та де саме вони будуть розташовані. Головну ставку вони роблять на обхід будинків, що дозволить сфальсифікувати результати псевдовиборів у потрібному обсязі. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та ставте клас. Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.